Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Щеплений ведмежий горіх, фундук на ведмежому горісі. Зимове щеплення, отакі вже прирости по сантиметрів тридцять, можливо, навіть і більше. Зимове щеплення має свої переваги. Зараз треба потихеньку виносити вже під затінення для акліматизації. Переросли вже, правда, треба було швидше, але не було можливості. Ось такі гарні вже прирости. Зимовим щепленням я щепив раніше, потім закинув був цю ідею, так як вимагає багато праці і контейнери, і заносити в тепло, і потім щеплення. Але результат мені сподобався і порівняно з відкритим ґрунтом дає ризики і не вгадаєш погоду, температуру. Тут все контрольовано і все стабільно. Дякую.